Вітаю вас, шановні брати та сестри! Це щотижневий огляд подій нашого об'єднання. Запрошуємо вас стежити за новинами Харизматичної Євангельської церкви України в соціальних мережах, щоб бути в курсі останніх подій. одинадцятого січня капелани-добровольці завітали до бійців на Запорізькому напрямку. Під час зустрічі служителі молилися разом з військовими, розбирали Слово Боже, провели причастя, а також передали допомогу. Наші капелани віддано служать на різних напрямках фронту, надаючи духовну підтримку нашим захисникам. дванадцятого січня у Дніпрі на базі церкви «Покоління для Христа» розпочала роботу Дитяча церква. На відкриття завітали шістдесят дітей та їхні батьки. Служителі подбали про цікавий формат для дітей, залучаючи аніматорів та різноманітні інтерактиви, щоб надихати маленьких відвідувачів приходити до церкви разом із батьками. У Львові вже рік функціонує благодійна їдальня від Помісної церкви. За цей час видано тридцять три тисячі вісімсот безоплатних обідів для людей, які опинились в скрутному становищі. Ця їдальня стала місцем, де люди знаходять тепло, підтримку та спілкування. З понеділка розпочинається тридцята міжнародна біблійна школа. Це тридцять років вчення, підготовки для служіння та духовного зростання. Навчайтесь у зручний для вас час. Наприкінці кожен охочий отримає сертифікат від Харизматичної Євангельської церкви України та Євангельського теологічного університету. Також є можливість отримати диплом молодшого бакалавра богослов'я. Не пропустіть можливість стати частиною цієї важливої події. Проскануйте ку ар-код для реєстрації. Також ставайте партнерами телеканалу «Новий Християнський», щоб допомогти розповсюджувати благу звістку нашого Господа Ісуса Христа по всій землі. Божих вам благословінь і натхнення у новому тижні. До зустрічі!